Яскраві та галасливі фани суперника, зізнання тренера про отриману ним травму та більш вдалий для «Гірника-Спорт» другий тайм. Це лише деякі моменти виїзного поєдинку команди з Горішніх Плавнів, яка у сімнадцятому турі зіграла у гостях із київським «Локомотивом».
У сімнадцятому турі «Гірник-Спорт» поїхав до столиці України, де зустрівся із київським «Локомотивом». Ця команда набрала хід і переслідує лідера ковалівський «Колос-два», а у VBET Кубку України дісталася чвертьфіналу. До зустрічі із гірниками «Локомотив» виграв чотири поєдинки поспіль, не пропустив у них жодного м'яча. Гра відбулася на стадіоні навчальний тренувальний комплекс імені Віктора Баннікова. Ось такою була заключна вправа розминки молодих футболістів перед грою із «Локомотивом». А наостанок Павло Ребенок особливо налаштував Річмонда Чукуемеку на гол. Розминалися не тільки футболісти, а й фани «Локомотива», яких було чутно ще до початку матчу. Вже у другому матчі поспіль серед запасних «Гірника-Спорт» присутнім є Іносент Одох, який тільки набирає фізичну форму після великої перерви через травму. Нарешті під звуки гімну професіональної футбольної ліги команди виходять на поле. Потім «Гірник-Спорт» вітає господарів, гравців київського «Локомотива». Хвилиною мовчання команди вшанували пам'ять загиблих під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Нарешті гра розпочалася, і «Локомотив» одразу перемістив гру на половину поля «Гірника-Спорт». Столичну команду з перших хвилин гаряче підтримували ультрас «Локомотива». Така активна підтримка фанів «Локомотива» дуже вразила, адже не у всіх командах першої ліги та У П Л є такі активні ультрас. У цьому компоненті «Локомотив» вже готовий до підвищення у класі. У першому таймі кияни тричі засмутили гірників. Усі голи були забиті у перші тридцять хвилин. Рахунок відкрив Богдан Мордас, який скористався передачею від Олексія Сахненка один нуль. Вже не вперше у сезоні «Гірник-Спорт» пропускає швидкий гол.
Швидко пропускаємо гол. Е, Як вирішити цю проблему? Ми
Ну, я не знаю, я, я не такой человек, чтобы
Я не знаю, я не така людина, щоб бити кулаком у двері або головою об стінку. Одного разу я вже ударив в Олександрії, зламав руку. Я не такий, думаю, що це зрозуміло. Щодо мене, то я стараюсь максимально. Може, я теж десь неправильно налаштовую команду.
Можливо, просто хлопці хвилюються, ще з мандражом не поборолися, ось досвіду немає.
Ну, это молодые хлопцы.
Це молоді хлопці, команда щойно зібралася і вже стартував чемпіонат. Ви все прекрасно розумієте. Хто може зробити команду за три-чотири місяці?
Тим паче у нас хлопці вісімнадцять-двадцять років. Навіщо казати, що вони десь не налаштувалися? Це їх рівень, і ми у цій команді, щоб їхній рівень, на якому вони знаходяться, зростав. Це найважливіше.
Сейчас находится, это самое важное.
Ще у дебюті гри гірники відбили кілька атак суперника, але згодом ніхто у команді з Горішніх Плавнів не зміг стати на шляху м'яча, коли результативний удар виконав Микола Сираш два нуль. Втретє успіх «Локомотиву» принесла гра у стіночку та заключний удар Івана Мельниченка три нуль. У середині другого тайму головний тренер «Локомотива» Сергій Карпенко надав шанс виявити себе гравцям, які були серед запасних.
Ну, також молоді хлопці у нас є. Ну, сьогодні такий, да, у нас був шанс по рахунку випустити, подивитися на них, тому що у нас дуже такий насичений чемпіонат і немає такої можливості десь їх випускати. Ну, задоволені, вийшли, допомогли також команді. Продовжили е, грати на своєму рівні.
У другій половині матчу «Локомотив» забив лише один м'яч. А остаточний рахунок чотири нуль встановив Іван Мельниченко, який у цьому поєдинку оформив дубль, а його команда набрала чергові три очки.
Ми налаштовувалися на хорошу таку гру. Ми знали, що команда прийде і буде віддаватися, там молода команда. Так що дякую хлопцям за налаштування, за розуміння. Е, ну, взяли гру під контроль і довели її до кінця. Все.
У цій грі київський клуб зробив ще один крок до підвищення у класі. Головна мета «Локомотива» – потрапляння до VBET першої ліги.
Ми готові до цього. Ми йдемо туди і хочемо це.
Не проти підвищитися у класі «Гірник-Спорт», але цього сезону команді з Горішніх Плавнів навряд чи це вдасться. Вона вперше у чемпіонаті потрапила на заключний одинадцятий рядок таблиці, а свій наступний матч зіграє вдома у середу дванадцятого листопада із київським «Лівим берегом два». Початок цього матчу о дванадцятій тридцять.